На Луганському напрямку вчора противник був активним лише в районі населеного пункту Попасна. Там ворог провів 7 збройних провокацій, при цьому використовував гранатомети різних систем і кулемети. Кожен епізод порушення режиму тиші тривав не більше 15 хвилин, причому бойовики вели вогонь як вдень, так і вночі. Донецький напрямок. Ворог не припиняє застосовувати заборонені мінськими домовленостями міномети на Світлодарській дузі. У ході обстрілів позицій сил антитерористичної операції, розташованих в районі населеного пункту Луганське, окупанти випустили 35 мінометних снарядів. І там же ворог впродовж доби використовував міномети і стрілецьку зброю. Загалом на цій ділянці фронту бойовики відкривали вогонь 6 разів. Решта обстрілів на Донецькому напрямку зафіксована на північних околицях Горлівки, в Авдіївській промзоні, а також в районі Донецького летовища. Важке озброєння при цьому противник не застосовував. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося 14 ворожих обстрілів. Зокрема, у трьох випадках ворог використовував міномети. І на Маріупольському напрямку ситуація залишається практично без змін. Дві третини обстрілів на цьому напрямку і надалі припадає на приморські рубежі, ділянка фронту Водяне-Широкине. Там ворог планомірно відкривав вогонь у бік позицій сил АТО упродовж усієї доби. На цих рубежах ворог активно застосовував бронетехніку і снайперський вогонь. І також у Широкіному вчора ворог випустив 3 мінометні снаряди по наших позиціях. Решта збройних провокацій відбулася на ділянці фронту Мар'їнка-Красногорівка, а також в районах населених пунктів Павлопіль і Талаківка. Усього ж на Маріупольському напрямку за добу відбулося 18 ворожих обстрілів, один із них – мінометний. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, але двоє наших бійців зазнали поранень.